Привіт всім! У зв'язку з постійними відключеннями електрики я поліз в магазин шукати ігри, в які я зміг би пограти на телефоні. Та одним з улюблених жанрів є зомбі-шутер. Колись давно, у часі Nvidia Tegra три, я встановив Dead Trigger, де спеціально для цього відеочипу були додані додаткові ефекти вибухів, тумани та інші новшества, які би показували переваження цих відеочипів над Qualcomm Adreno чотириста. Але це було ще в дві тисячі дванадцятому році, а на дворі двадцять дев'яте листопада дві тисячі двадцять другого року. Повертатися в Dead Trigger я не хотів, тому вирішив подивитися щось нове. Пролистав декілька сторінок з результатами, на мої очі потрапив Unkilled. Виглядає прямо як Dead Trigger, тому я вирішив подивитися, чим він відрізняється. Виглядає він дуже непогано. Вже зараз, коли я роблю цей огляд, я дізнався, що вийшла вона ще в дві тисячі п'ятнадцятому році, а робили її чеські розробники, які випустили Dead Trigger. Ну, тепер все стало зрозуміло. Тим не менш, вона має серйозні переваги, які відрізняють її від попередника. Я граю в неї лише тиждень, та хоча я ще багато чого не відкрив, але я вже маю деяку уяву. Перше, на що обертаєш увагу, це можливість вибрати персонажа. Кожен має певні вподобання до зброї, на яке буде впливати дерево технологій, яке унікальне для кожного персонажа. Наприклад, Сем, за яку я граю, вподобає снайперські гвинтівки. Вона має мало здоров'я, але швидко бігає. Їй доступні міни та може продовжувати дію адреналину. У той же час каратель вподобає штурмові автомати. Він не має доступу до мін, зате він може ставити щити, автотурелі та кидати гранати. Тим не менш, будь-який персонаж може користатися будь-якою зброєю без усяких обмежень. Друга відмінність – це геймплейна складова, а точніше сприйняття гри. Проблема Dead Trigger у тому, що багато рівнів були дуже бісячі. Наприклад, захист двох ворот, де швидкі зомбі встигали нанести декілька урону перше, ніж їх голова розлетиться від вашої кулі. Тут же є декілька режимів, які зовсім не бісять. Це супроводження та захист людини, вбивство зомбі, виживання, збір ресурсів та отримання точці на деякий час. Всі рівні швидко проходяться, буквально за одну-дві хвилини. Це не відіймає багато часу та не дає рівню вам набриднути. Третя відмінність – це великий вибір зброї. Спочатку гри у вас буде всього декілька видів зброї, а далі вам необхідно збирати креслення, та чим рідше зброя, тим більше креслень вам буде потрібно. Погана новина в тому, що першу зброю ви зберете не так швидко, бо вам будуть випадати різні креслення. З іншої сторони, навіть з базовою зброєю ви можете без проблем проходити рівні, крім тих, де у зомбі буде підвищене здоров'я та гра вам прямо скаже, що ви слабкувати. Четверта відмінність – це спеціальний режим з вашою базою. Така собі соціальна складова гри. У вас є мапа, на якій показані орди зомбі. По суті, це короткі місії різної складності, за виконання яких ви отримуєте нагороду. Є бази інших гравців. У кожної бази є міць. Вона залежить від того, яких зомбі ви змогли зібрати за допомогою зразків Д Н К, та як сильно ви їх прокачали.
Механіка така, як зі зброєю. Проходимо місії та збираємо випадаючі зразки. Чим рідший зомбі, тим вище його показники, але покращити ви можете тільки частину показників. Буде ваш зомбі швидким, здоровим чи сильно кусатися, залежить від вашої переваги. Особисто в мене є проблеми зі швидкими зомбами, оскільки на мобілі досить важко швидко повернутися на сто вісімдесят градусів, тому я качнув їм швидкість та атаку. Коли ви прокачали своїх зомбі, ви можете послати їх на інших гравців. Далі вони повинні битися з цим натовпом, як ви це робите у будь-якій місії. Якщо гравець може перебороти ваш натовп, тоді вважається, що він базу захистив, та на останні дванадцять годин на нього діє щит, після чого ніхто не може насилати на нього армію зомбі. Дуже розумний хід. В багатьох іграх ці зомбі деребанять вашу базу та ви бачите тільки звіт, а тут ви приймаєте пряму участь у захисті. П'ята відмінність – це мультиплеєр. У Dead Trigger я його не бачив, та й на час виходу цієї гри його також не було, але він є зараз. Ви можете пограти з кимось по мережі в кооперативі чи один проти одного. В кооперативі ви будете грати на дуже великій мапі, де ви будете мати можливість побряцати своїми ляхами. Вам потрібно буде виконати три завдання за певний час, а після цього втікти на гелікоптері. Мені цей режим подобається більше за все, бо мені подобаються ігри такі як Left four Dead, але режим один проти одного трохи дивний. Ви граєте один на один до п'яти фрагів. Крім того, в ньому вам доступні ракети, які ви можете придбати за преміум валюту, та котрі можуть вас легко вбити. З одного боку, це дисбаланс з боку донаторів, а з іншого, нагорода за перемогу зовсім не варта того, щоб хоча б раз використати ці ракети. Та незважаючи на те, що гра випущена у дві тисячі п'ятнадцятому році, в неї по цей час грає багато гравців. Та я витрачаю десь десять секунд, щоб знайти союзника. Взагалі-то і все? Я не грав в інші зомбі-шутери, бо наявність мультиплеєру, великого вибору зброї та механіки з відправкою зомбі на інші бази зробили цю гру набагато різноманітнішою, ніж Dead Trigger. Мінусом залишається тільки необхідність постійно бути підключеним до інтернету. Навіть якщо ви не збираєтесь грати по мережі, в одиночну гру вам не пограти. Та це дійсно напружує. При постійних блекаутах вона буде просто займати місце на мобілі. Ну а в усьому іншому дуже рекомендую. Стрілянина в грі реалізована дуже добре, керувати зручно, попадати по мертвій макитрі зі снайперської гвинтівки не доставляє ніяких складнощів. До того ж, преміум валюту вам і так дають за проходження та перегляд реклами, тому ви зможете відкрити будь-яку преміум скриню, не вкладаючи свої гривні у цю гру. Ну а з вами був Сержик. Залишайте вподобайки, якщо сподобався мій огляд, та залишайте коментарі з приводу цієї гри. Підписуйтесь на канал, якщо не хочете пропустити нове відео. Чим більше вподобайок та підписок, тим більше бажання робити нові огляди. Всім до побачення!